Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьоме квітня, сімсот сімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову атака іранськими дронами камікадзе від росіян і знову на Харківщину. Також під ударами були ще Полтавщина і Дніпропетровщина. Всього сімнадцять дронів запустили росіяни. Наші хлопці чудово відпрацювали і всі сімнадцять збили. Ще росіяни атакували Сумщину протикорабельною балістичною ракетою без збиття і керованою авіаційною ракетою атакували Дніпропетровщину теж без збиття. Ну і по Одещині випустили дві балістичні ракети «Іскандер». Одна по інфраструктурному об'єкту десь за містом, а інша по портовій інфраструктурі в місті Одеса. Без збиттів. Одна людина травмована, коли вдарили по портовій інфраструктурі. І сьогодні зранку, як вчора, знову над містом російські розвідувальні дрони. Наші хлопці їх збили, вже відомо про два збиття. Напевне, знову будуть удари сьогодні чи завтра по Одесі. Можливо, навіть дрони. В сусідній Миколаївській області ні дронів, ні ракет не було, але після обстрілів росіян в районі Очакова там в декількох селищах зникло світло. Комунальники вже працюють. І багато обстрілів було на Херсонщині. На жаль, троє людей загинуло, ще п'ятеро травмовані. Помста для росіян обов'язково повинна бути. І буде. Нехай чекають. А ми чекаємо на гарні новини. Може, якесь російське корито затоне, чи літак впаде, чи знову ен пе зе десь на Росії там загориться. Всім, крім росіян, гарного дня!